Так, доброго вечора всім. Казала, що люблю карти. Отже, вибачайте, що вийшла з таким голосом, як з труби, бо трошки температуру, але вирішила все одно вийти, поговорити, виляти душу, розказати емоції, бо подивилась тільки що пару відео про енергозбит наш, мене трошки, вибачте, вкурвило. Вкурвило, до просто вкурвило. Хочу подивитися, наскільки це все затягнеться, коли це все минеться, бо мені здається, що як вони почали з цим світлом відрізання, так вони швидесенько його і закінчать, бо стануть люди на це все. Бо це ненормально отак поводити. Ну, вибачте, країна у війні, люди воюють, хлопці на війні, жінки чекають. Ну, якби ненормально те, що влада робить. Отже, дивимося. Ну, комусь не вистачає грошей. Чогось тут за гроші хтось дуже жадний до грошей. Це особа мужської статі, скажімо, чоловічої статі, яка не може наїстися і гребе-гребе під себе оце. Ну, зараз повідрізаю кругом світло, ще якісь грошенята впадуть, підгребу під себе. Да. Людям, людям і так досить якихось копійок. Заплатять нічого. А я, а я поїду туди, де я буду таким собі діловим козаком, де я буду себе добре чухати десь в якійсь країні, нагребу грошенят та й втечу. Ну, скоро ми будемо чути та бачити, що то є, що то буде у нас з вами. Мені здається, тим, кому будуть відрізати світло, там ще й повернуть кошти, чесне слово. Ну, тому що десятка пентаклів люди спочатку заплатять, але потім людям вернуть те, що вкрали, тому що так ненормально то, що зараз робиться, чесно. Буде важко. Перш, перші оці місяці зараз підуть, буде важкенько, так. Але мені здається, до березня все це має стати, просто стати на місці, все. Люди, люди будуть відбиватися, воювати. Так, люди будуть відвоювати свою правду, своє світло, доб'ються, доб'ються по верховному жрецю. Люди доб'ються тої правди, яка має бути. Хай, може, мені хтось скаже, що це не є так. Навіть почнуть гроші вертати, або підвищать гроші, або субсидії підвищать, або ще дадуть ще щось там. І майже всім категоріям, там, пенсіонерам, мамочкам, які самі виховують, мало забезпечені, вибачте за Мову мою я не можу ще на чисто-чисто українській аж так, або в мене емоції, що я не можу розмовляти аж так, швиденько перекладати слово в слово. Так, скоро ми дізнаємося про кращий, кращий поворот в нашу сторону. Ми з цим справимося. Ми з цим справимося, як скажімо так, візьмемо лева за карк, як ото паршиве котеня. Ми візьмемо оту владу за карк, як паршиве котеня. Якщо до влади не дійде, то, мабуть, люди почнуть вчити їх уму-разуму, тому що, ну, бо це просто. Або ми міняємо оце все блядство, вибачте, або люди підуть і будуть з ними воювати, бо зараз у людей просто болить голова, де що взяти, як де погасити. А чоловіченка якийсь собі, який цим всім завідує, я не знаю, хто там, я не знайома з ними особисто, хто сидить там на верхушці, оце роздає отакі накази, він просто розкошує, так він пияка до всього. Він ще й пияка, він любить баб, він любить пиячити. Ну, от і все. п'ятдесят зараз на п'ятдесят. Робити далі це все? Чи чим мені буде світити? Він просто хоче втікти, він хоче нагребти гроші і втікти. Це паскудна людина, ну, це паскудна людина, яка маніпулює, яка брехлива, він обріхує, і таким попитом він має собі гроші. Так, люди з останнього будуть віддавати. Ну, хтось тут допоможе. Хто допоможе? Людина, це вже третя колода карт, я яку кидаю, людина. Людина, яка молода людина, поміркована, розумна, яка прийде і буде, буде воювати, буде йти за людьми, буде воювати проти оцього всього гадства, блядства. Бо хочуть довести людей, ну, скажімо так, щоб вам і голодно, і холодно, щоб ви всі виздихали. Чесно, от я вам що хочу сказати. Це буде у нас по п'ятірки пентаклів, от по п'ятірки пентаклів оце отак і буде. Що ви з голоду і ви, і ваші потомки вимерли. Боже, і на менше буде вам платити. Господи, ті на війні вимруть, а ви тут. Ну і добре, знаєте, отак от. Тільки вони не зрозуміли, що ми відвоюємо те все. Ну, от ми, ми свою правду відвоюємо, і це буде досить швидко. Це буде досить швидко. Дивимося, який період.
Да, ми зараз п'ятірки пентаклів. Ні грошей, грошей катма, всього катма, заплатити немає чим кінець місяця. Дуже добре, ще й світло починають відрізати. Ну просто молодці, при нашій владі просто сидять мужі, не знаю, які підуть за державою. Угу. Накрадемо, останнє накрадемо, хай люд вимре, виздихає, вибачте на слові, а ми ж свої кармани понакидуємо. Так, скільки, скільки будемо, скільки це буде тривати? Дві неділі. Люди добрі, нам прийдеться почекати оцього всього дві неділі. Хай це все закінчиться. Так. Алхіміки. І, ну, хтось попаде так, що просто потім буде розгрібати за оцю всю тягомотину, що воно натворило, нагадило людям. Хтось буде оце все гребти. Той, хто заколотив, той і гребти буде. Почекаємо ще дві неділі. Чи будуть жертви, чи, ну, хтось замерзне, скажімо так, від холоду. Чи я не знаю, чи хтось буде платити втридорога потім, дивимося, чи будуть жертви. Будуть, але будуть, будуть, але аж не такі. Ну, хтось може навіть і померти, знаєте, хтось не витримає, може десь якась старенька людина, яка не має чим заплатити, хтось може і без світла замерзнути, от в кого електричне отоплення, чи хто тільки надіється на оці обігрівачі, от, ну, і в кого більше немає коштів. Так, дуже важко зараз прийдеться, дуже важко людям, але колесо фортуни дасть своє, воно оберне другим боком. Люди відвоюють своє.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ну, наче все, що хотіла сказати. Дякую. Дякую всім, хто слухав. Хто захоче, заходьте на сторіночку, зв'язуйтесь зі мною, буду рада. Дякую.